Все, кажу сенсацію. Як впаде сніг, пройду пішки по тротуарах.
Придется нам постараться, чтобы не опозориться.
О, зараз будуть давати. І побачимо роботу.
Саме головне тепер, щоб казначейство не затримувало кошти і було що туди залити.
Ну, я вже пообіцяв, що казначейство поправимо. Хоча змушені це робити. Так само ми і по області. У нас майже 10 тисяч кілометрів доріг. От. Але пріоритет ми віддаємо місту Житомиру, оскільки це наша столиця, це наша честь, гордість, це навіть авторитет чиновника, якщо хочете, і самих людей. Приємно казати, що от по Житомиру в сніг взиму можна проїхати, правда, коли приїжджають гості. Ну, душа тане. Ось. Будемо старатися, щоб така оцінка наших гостей і самих людей була. Бачите, більше в нас впевненість, що ми справимося. Чому? Ну, в 5 разів більше техніки купили, правда? 5 разів. З бензином, соляркою ми вирішимо, тому що і як будете гарно працювати, житомиряни, то ми з головою ради підіймемо питання. У нас є ще в загашнику, як кажуть наші люди, резервний фонд, який спеціально для цього тримається.
Можливості деякі, да. І поповнення.
Ми його не розтринькали. У нас ще буде в грудні місяці сесія. Будь ласка, займайте чергу. Але працюйте, щоб нам було приємно виділяти тому, хто сам гарно працює.
Кому так, допомагати. Да.
Житомирщина має свою особливість. У нас майже 400 кілометрів доріг європейського значення. І нам потрібно їх теж своєчасно чистити, щоб не було пробок і до Києва, і в самому Києві. Тому що торік ми трішечки перестаралися, розчистили дороги, а вся техніка на Київ пішла, і там
Затор.
затор.
Да.
Да, то прийшлося мені там пішки ходити кілометрів 20 під Києвом, щоб допомагати разом з військовими. Але це наша робота. Хочеться, щоб ніхто не захряс у кучугурах, щоб ми не сподівалися, що якось зима нас обійде, снігу не буде, всього буде. Але треба такою з доброю, здоровою робочою злостю, з наснагою боротися з стихією, якщо вона прийшла. А краще почав сніг, почали чистити, а не чекати, поки метр впаде. І тоді там барахтатися. Краще в сніжки грати.